Усе літо ми милувалися красою нашої клумби. Яких квітів тут було насаджено? Та ось прийшла осінь, зів'яли квіти, та кожна з них мріє наступного року знову вирости, розквітнути на нашій клумбі, даруючи радість людям. Для цього квіти зберігають свої насіння в коробочках, обгортках, суцвіттях. Це чорнобривці, мак, айстри, жоржини та хризантеми просять викопати їхні корінці та зберегти до наступної весни в прохолодному приміщенні. А що ж лілії та іриси, півники? Їм виявляється байдуже до холодної зими. Вони вкриваються своїми стеблами та листочками і спатимуть до настання весняного тепла. До побачення, до нових зустрічей! Бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.